Лавров знову цитує свою улюблену книгу – методичку. Тільки от, як і всі не дуже вмілі брехуни, плутається в показаннях. Отож війну ніби як розв'язала Америка. Тільки от навіщо, не дуже зрозуміло, і чому саме через Україну, це ж не єдина країна, яка межує з Росією.
Украину подготовили для того, чтобы долгие годы готовили, чтобы ее руками и ее телами вести борьбу для нанесения стратегического поражения России. Что бы они ни говорили, они управляют этой войной, они поставляют оружие, боеприпасы, разведывательные данные, данные со спутников, они ведут против нас войну.
Якщо ж справа лише в постачанні зброї та фінансової допомоги, то чому війну розв'язала, до прикладу, не Британія, Франція чи Польща?
Прямо на наших границах, на украинской территории создавались прямые военные угрозы нашей безопасности, и те территории, которые должны были в составе единой Украины получить специальный статус, прежде всего право на свой язык, те территории стали подвергаться многократно усилившимся обстрелам.
Так а чого Росія обстрілює українські території, а не американські, до прикладу? Війну ж вони ведуть зі Штатами, Україна ніби як ні до чого. Але все це насправді безглузді виправдання кривавого тероризму протягом майже десяти років на території України. І працюють вони хіба що на росіян, які протягом всього свого існування підживлюються пропагандою. Тож чергова її порція їх не дивує, а її повторення, навпаки, закріплює в головах вже сформований наратив. Бо він насправді далеко не новий, і я впевнена, ви можете згадати не один і не два фільми чи серіали російського виробництва, де так чи інакше згадується, яка ж пропаща Америка і як вона заважає росіянам жити. Втім, ні наративи, ні те, що росіяни в них вірять, аж ніяк не врятує Путіна та всю його шайку від Гааги.